Allons enfants de la patrie.
Жити та померти заради Франції – це життєвий принцип прославленого полководця та людини, яка створила П'яту республіку – генерала Шарля де Голля. Він по праву зайняв місце поряд з іншими видатними французами – Карлом Великим, Людовіком XIV та Наполеоном. А французи й досі згадують про сильну руку диктатора, при якій Франція змогла відновити втрачені під час Другої світової війни позиції на світовій арені. Шарль де Голль належав до нечисленної групи світових диктаторів, для яких влада і матеріальне збагачення не були ціллю. З дитинства генерал мріяв віддати своє життя за Францію, зробити усе, щоб вона процвітала та була першою серед інших світових держав. Де Голля не цікавили ні гроші, ні слава. В його житті була одна любов – батьківщина. Свій непохитний авторитет генерал де Голль здобув на полях битв у Першій та Другій світових війнах. Під час останньої Шарль де Голль фактично взяв у руки контроль над розрізненими силами французького опору та об'єднав їх у рух спротиву. Спершу про фантастичного генерала ніхто нічого не знав, окрім його солдатів. Але мужність і відданість справі об'єднання Франції зіграли свою роль. До кінця війни ім'я мужнього генерала гриміло на весь світ. Де Голль став правителем Франції, та його вкрай непоступлива позиція у ключових питаннях та небажання коритися вимогам колишніх союзників призвели до того, що Шарль де Голль змушений був подати у відставку з посади прем'єр-міністра. Та він вірив, прийде день, коли він знову знадобиться своїй батьківщині. І цей день настав. Але через довгі 12 років. Через колоніальні війни, вкрай незадовільний стан економіки та роздрібненість влади, Франція опинилася на межі колапсу. Єдиною фігурою, яка ідеально підходила на роль рятівника нації, був саме Шарль де Голль. І цю роль він використав сповна. Зосередивши всю повноту влади у своїх руках, де Голль ліквідував Четверту республіку. За новою конституцією президента в певних ситуаціях наділяли необмеженою владою. Скориставшись цим, де Голль розгорнув масштабну програму реформ. Він фанатично вірив у те, що прямує лише одним – правильним шляхом. Абсолютизм де Голля характеризує його відома фраза «Коли я хочу знати, про що думає Франція, то запитую себе». Одним розчерком пера генерал де Голль відмовився від численних колоній Франції, натомість створивши франкофонну співдружність націй. Франція почала різко нарощувати ядерний арсенал та проводити відповідні випробування. Паралельно з цим президент де Голль припинив членство своєї держави у НАТО та вигнав з країни усі іноземні військові бази.
При цьому він мав шалену популярність серед французів, які вважали його рятівником нації, але до певного моменту. З роками абсолютизм де Голля лише зростав. Генерал вірив у те, що французи лише своїми силами зможуть зробити державу наймогутнішою в світі, та становлення потребувало багато зусиль і ресурсів, відповідно почав знижуватися рівень добробуту населення. Цього вільнолюбиві та звиклі до розкоші французи стерпіти не змогли. Політика закручування гайок призвела до того, що у 1968 році у Парижі та інших містах почалися масштабні демонстрації з вимогою відставки одноосібного правителя. До честі де Голля він не став придушувати безлади силовими методами. Зрозумівши, що для Франції він зробив усе, що міг, президент пішов у відставку. Великий син Франції помер у 1970 році. Сповіщаючи про сумну подію, наступник де Голля Жорж Помпіду сказав: «Генерал де Голль помер, Франція овдовіла». Та пам'ять про генерала й досі жива. На його честь названо найбільший французький аеропорт та авіаносець. А для більшості французів він і досі людина, яка врятувала Францію.